Пів четвертого я почув е, е, крепкий удар. Подумав, що десь вдарилось дві машини чи стовба машина збила. В- Одівся на ходу, вибіжав, побачив, два буса стояло. Один на двадцяте липня, один на Луцький, сюди ближче до центра. І зразу почти за тим під'їхала патрульна машина е, Луцька. Е, Я забіжав в хату, взяв фонаря, і тоді я посвітив, побачив, напроти моєї хати стояла е, машина в корчах, чорна машина. Е, З естонським, е, з естонські чи латвійські номера, не пам'ятаю зараз. І от на тому місці ли- лежав труп жінки. По всій дорозі були розкидані сигарети. Потім е, почали підходити ближче, присвічувати. Лежали отут документи всі її. Спочатку не знали, хто, побачили документи, це, оказується, сусідка е, Каленик Зоя Миколаївна, п'ятдесят третього року народження. Ну і почали проводити слідчі дії, потім вияснили, чия це машина, почали шукати їх. І на цьому місці неодноразово аварії. п'ятдесят шостий будинок, там дві квартири. Е, Тут же по Луцькій. Спочатку в першу квартиру бус в'їхав, потім в другу квартиру в'їхав Б М В на польських номерах. І постійно тут аварія за аварією. Я не рахую мелкі аварії, які там е, вріжеться, поб'є радіатор, форкоп, що вони не визивають міліцію, самі його узгоджують. Я кажу, скільки я раз звертався, був е, начальник ГАІ Нестерук Микола. Я звертався до нього, він сказав, тут, тут е, лежачого поліцейського не можна, тому що це дорога міжнародного кра- класу, міжнародна е, дорога.
Е, Кажуть, що це вулиця е, обласного підпорядкування, значить, е, нею займається обласна рада, облавтодор. Але ж і міська рада не повинна бути в стороні, тому що є міський голова, значить, він тут хазяїн, він повинен ініціювати і вимагати, щоб хто повинен забезпечувати порядок, щоб він його зробив. Минулого е, літа я тут був, е, дружина, вулиця п'ятдесят шість, дочка з двома своїми дітьми. І вночі, десь так півдругого, в- мене розбудила якась пара, я спав під відкритим вікном. І в моє лице прямо на мене якась їдуча пара, так їхала машина у вишню, розбилась, побила, розбудила. Після цього і, і дочка, і діти бояться сюди приїжджати, втекли. Сусідка з подальшого будинку кожного дня за руку переводить свого внука сюди в школу, в гімназію. І стоїть, чекає, коли він пройде поворот. І так само на його дзвінок виходить і зустрічає. Подовго не можуть перейти. Та тут на цьому переході і мене один раз чуть не збила машина, тому що водії не звертають уваги ні на знаки, ні на зебру. Їдуть, ну як їм захочеться, з великою швидкістю. І одна машина зупинилась, мене пропускаючи, і коли я прийшов до осьової, зупинився і дивився зліва, далі йде на обгон. І якби я не зупинився, був би збитим. Часто, часто ганяють і вдень, і вночі, особливо вночі, та і вдень тут. Ніхто ні на що з водіїв не звертає. Нема знака, що це аварійна ділянка вулиці, аварійно небезпечна. Також ми думаємо, що тут потрібно змонтувати декілька лежачих поліцейських, і не таких легеньких, а так більш високих, щоб як хтось розженеться, то щоб віддер живота чи колеса повилітали йому. І встановити потрібно відбійники із світлоотражателями, щоб, щоб було видно і вдень, і вночі. Тому що, бачите, крутий поворот, знака теж нема, що тут крутий поворот. І коли сюди їдуть, не видно ні цього переходу. І, і часто задрімають, їдуть і підвипивши, ми оцей шофер був випивши, що в'їхав мені під вікно, розбив вишню. Вони їдуть прямо і продовжують туди. Тільки побачать у цього стовба, починають вивертати різко руля і їдуть в будинки. Це не перші такі випадки.
Хочу пояснити, що ми ще не встигли. Це якраз один із небезпечних відрізків дороги, де планувалося зробити, облаштувати пішохідний перехід з підсвіткою і з знаком, який виносив застереження для водіїв і попереджав про небезпеку, що може з'явитися в будь-який час пішохід. Тому що цей пішохідний перехід фактично функціонує, часто використовують його діти для переходу для гімназії. Це один перехід, і за поворотом ми бачимо другий перехід. Цей перехід небезпечний, тому що тут є перехрестя з вулиці Гайдамацької на Василівку. Відповідно, як машина виїжджає туди, вона не бачить, закривається обсяг, особливо в літній період, коли кущі Додатково і дерева закривають видимість. Коли зробиться освітлення цієї вулиці, я думаю, ця, частково ця проблема зніметься, тому що освітлення дасть змогу водіям вчасно реагувати на перешкоду. І пішохідний перехід обов'язково буде ці облаштовані в першу чергу. Тобто десять тих пішохідних переходів, що планувалося влаштувати в травні, червні місяці, вони, я думаю, до кінця червня буде влаштований, і ця небезпека тут набагато зменшиться.